Вчора у нас був Костянтин з Москви, ну, у ролі бедбоя на мінімалках. А сьогодні разом з вами хочу розібрати переписку Романа з міста Рівне. І у них таки буде заочний батл. Хто з них крутіший? Хто з них насправді є bad boy? А ви подивитесь, а ви проголосуєте, а ви напишете про це в коментарях. Поїхали. Отож бо, Роман, місто Рівне, Баду, Анастасія, 26 років. Роман подивився на її фото і вирішив написати таке перше повідомлення. "Груди справжні?" — питає він у неї. І вона відповідає: "Клас, ну повідомлення шикарне. Питань нема. Звісно, я не вірю на слово і маю це особисто перевірити". А вона на це відповідає: "Хочі собі". Хочі, хачі. Ну добре, головне українською. Хочі собі. А він відповідає: "А так все добре починалось. Як є. Ну, хоч за одну, може, домовимось?" <laughs> Я просто інколи повідомлення тут навіть важко пояснити, чому це неадекватно, і важко пояснити, чому це крінж. Але, ну, я дуже сподіваюся, що ви так усе самі розумієте. І навіть незважаючи на те, що вона продовжує з ним переписку, ви так переписуватись не будете. "Побачим", — відповідає вона. "Зірку з неба хочеш?" Вона пише: "Ні". "А з моря?" "Ні". "А піздюлей?" — питає він. Ну, насправді, ви пам'ятаєте, вчора ми дивились на відосик однієї блогерші. Його переписка схожа дійсно більше на бедбоя. "Хіба що тобі", — відповідає вона. Як то кажуть, один-один. "З ким ти там ще окрім мене переписуєшся? А ну перестань". Так, заграє Роман. "Чому ти так собі рішив? Заїду завтра до тебе в гості". Вона відповідає: "Ні". Три ні. Конкурсант не проходить в наступний тур. Такого фіаско в мене давно тут не було. Навіть важко в це повірити, якщо він так переписується. Таке буває. "Обміняємось номерами телефонів?" — питає він. <laughs> Просто настільки наївно, настільки просто. Я завжди кажу, треба спрощувати. Роман такий: а чо? Побачив на фото, є груди, чому б не спитати, справді чи ні? Подумав про те, що захотів би їх помацати та перевірити, написав про це. Хочеш обміняти з нею номерами телефонів, так і пишеш, так і питаєш. "Давай краще телеграм". "Ну давай, а потім поясниш мені, в чому різниця". Вона скидає, треба не забути замазати. "Мені по роботі вистачає куча дзвінків". "Не виправдовуйся. З чого ти взяла, що я буду тобі дзвонити?" Ну, переворот фрейму, <laughs> та. Не можу сказати, що це переворот фрейму здорової людини, як то кажуть, це більше переворот фрейму курця, але тим не менше. "А якщо в мене голос сексуальний?"
Давайте, що тут продовжується? Ти не знаєш, що втрачаєш. Спокушака який, а? Давно тобі 26? <laughs> Ну, само по собі питання, ну, воно дивно, так його рідко хто ставить, але питається, а яка різниця? Так, скоро 27. Який вже раз? Почуття, як під'їхали жарти за 300. <laughs> Який вже раз? Буде перший. Ні, ну нормально. Який крінж. І крінж, ну воно весело, розбирати це весело. І добре, і весело, і гарна новина полягає у тому, що дівчина дійсно продовжує з ним переписуватися. Але ось я навіть уявляю, якщо нормальна дівчина, вона сидить там десь у місті Рівне, реєструється в Баду і намагається познайомитись з нормальним хлопцем, він таке написує. Ну як? Тут же можна взагалі просто... У мене навіть зараз під час розбору вже починає боліти обличчя. Ну реально просто боляче від того, що я посміхаюсь. Я уявляю, якщо дівчина, вона просто читає це. Дівчина – це здобич чи мисливець? <laughs> Такі питання міг би якийсь підписник вердикту задавати. Все потрохи. Не такої відповіді я від тебе чекав. А якої? На якому мікрорайоні хочеш? Ну, такі, а нахуя продовжувати? Щось, коротше, зайшло не в той кут, був якийсь там, мабуть, по шаблончику жарт заготовлений, але вона відповіла не так, і тому він просто, на якому мікрорайоні хочеш, щоб у нас було перше побачення? Вона відповідає, Покровський. А перший секс в тебе чи в мене? Вона в тебе війде. Я за що він мав на увазі, у кого на квартирі. Це якщо дойде до нього. Ти там працюєш чи живеш? Живу. Куди ти дінешся? <laughs> Ну, що варто надати належне? Впевненість, самовпевненість. З нею у хлопців все добре. І знову ж таки, там, де хлопці деякі, вони починають дійсно просто боятися щось написати дівчині. Ну, вони просто реально настільки там влаштовують якісь там мозгові штурми. Що написати, яке повідомлення? Роман такий, уперед. Ну-ну, якщо знаєш, куди йдеш, то рано чи пізно дійдеш. Вчора там була філософія від Міягі, а тут у нас свій Міягі. Побачимо. Ну, варто додати, ну, знову ж таки, якщо дівчина на такі повідомлення так відповідає, то ясно, що вона готова до того, що якщо не на першому, то на другому побаченні все буде. Так, звісно, хочеться, щоб все ж таки більш гнучкий і більш, я б навіть скажу так, більш розумно підходив до справи Роман на самому побаченні, але все в його руках. Так, як спати, добраніч. З ким? З моїм коханням. То все тимчасово. А смайлик де? З Лолою.
Ой, господи. Ти назвала дочку Лолою? Собака. Взагалі-то, наскільки пам'ятаю, ми домовлялися, що сьогодні з нею сплю я. Тож такі жарти, звісно, ну добре. Так, або я з нею сплю, або ти зі мною. Обирай. Ну, добре. Пішла я, хороших снів. Дякую за кльову бесіду. Мені сподобалось. Сам би я не впорався. Добраніч. Ну, я б сьогодні також сам би не впорався, якщо не було б такої переписки. Я сподіваюся, що вам, як і Анастасії, сподобалось. Ви поставите лайк, якщо не підписались на канал, підпишетесь. І обов'язково в коментарях напишете. Так хто там краще, хто переміг? Роман чи Константин чи Костянтин? Також про це можете написати, як правильніше казати. До завтра.